Цьогоріч вони як ніколи чекають справжніх свят. Діти, які пережили бомбардування, втрату домівок, а деякі навіть окупацію. Тепер вони неабияк вірять, що найстрашніше позаду і залишиться у цьому році, а попереду лише мир, спокій та новорічне диво.
Рік був дуже важкий, тяжелий. Ми самі з Куп'янська, і дуже важко, дуже було страшно. Але зараз ми надіємося на лучше і ми віримо, що Україна переможе.
Розкажіть, будь ласка, що найважче було у Куп'янську?
Найважче було сидіти в погребі і ждати непонятно чого.
Разом із дітьми?
Грудна дитина – це дуже-дуже страшно, дуже було.
А от Євгеній Бабенко 23 лютого тільки дізнався, що стане багатодітним батьком. Наступного дня розпочалася війна, тож із вагітною дружиною та двома дітьми довелося поїхати з Харкова. І лише нещодавно родина нарешті змогла повернутися додому.
Жінка сумувала за домівкою і повернулася, ну, дещо стало безпечніше і хотілося додому, дома це дома. <laughs> Адже завжди хочеться додому, до своєї домівки, де й стіни рідні. Трохи там відремонтувалися та живемо вже в гармонії. Іноді без світла, але в гармонії.
До Дня Святого Миколая для багатодітних родин, які наразі мешкають у Харкові, організували святковий захід. Не залишили малечу і без подарунків. Для дітлахів до 3 років 350 комплектів зимового одягу та 400 новорічних наборів із солодощами. Реалізувати це вдалося за підтримки Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ та міського голови Ігоря Терехова. Але це ще не всі сюрпризи, що підготували до зимових свят.
Ми підтримуємо всі багатодітні сім'ї, ми з ними постійно на контакті. Нашим департаментом буде проводитись 24 числа буде проводитися захід в метро, щоб це було безпечно для дітей та їх батьків. І в цілому Харківська міська рада підготувала багато новорічних свят для дітей нашого міста.
Не забув завітати на свято і сам Святий Миколай. Охочі могли загадати йому будь-яке бажання та діляться насправді у всіх воно тільки одне.
Ми хочемо миру і щоб у нашому місті, у нашому Харкові було все добре і взагалі в нашій всій країні.
Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Олексій Стренков, Світлана Бреус. Харьковские известия.